Всім привіт! Зазвичай люди перед Новим роком проводять якісь підсумки, розказують про свої плани на майбутнє, і я також вирішив це зробити. Отож, почати хочеться з того, що саме цей канал народився або став більш активним саме в цьому році. Ми були в різних містах Польщі, ми брали участь у різних подіях, парадах і так далі. Були в різних країнах і якраз нещодавно ми повернулися з Італії, де ми провели два тижні, їздячи від Сицилії аж до Мілану і озера Комо, майже через всю Італію. Отож, ми назбирали просто купу контенту, різного відео, і ми все це дуже хочемо скомплектувати і показати вам. Отож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео, бо контенту дуже-дуже багато. Ще трохи з особистого. Ми все більше пускаємо корені в Польщі. За цей рік ми зробили дуже багато роботи, направлено на легалізацію, на реєстрацію різних всяких штук, щоб легально платити податки та інше. І, скоріш, дві тисячі двадцять четвертий рік ми також проведемо у Польщі. І також хочеться показати наш новорічний декор квартири, котра Іра зробила. Тож ходімо, я покажу це все. Отже, виходить, що ось тут нас прямо під дверима зустрічає ось така ялинка. Дуже прикольна. Ось такий чоловічок, такий важкий досить. І те, що Ірі дарували на день народження, це парфуми для інтер'єру, щось типу такого. І тут ось такі, типу як бутафорні подарунки, пусті коробочки. Але загалом це виглядає дуже красиво і дуже так дає свою атмосферу. Ну і ось тут зліва також така декорація куплена і шапочки, які я дарував Ірі в минулому році. Будемо їх надягати. Ось тут Іра зробила такий декор годинника. Ось такі наліпки, які дуже легко кріпляться і знімаються. Ось і навколо ось така гірлянда з ось така гірлянда з міні-ялинок. І ось так вони йдуть по кругу, по кругу, по кругу, по кругу. І ось так виходить загалом дуже, дуже прикольний декор. Ну і у нас ще багато-багато-багато-багато наліпок на той же холодильник. Ще більше наліпок на Двері. І ось тут також така прикольна декорація, такі ліхтарики з всередині є ялинка зі снігом. І ось так воно йде, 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 йде. І ось така довжина її. Приблизно в метр, напевно. Тут декорації, які прислала мені компанія на Новий рік. Я так розумію, що компанія, це ще треба дослідити буде. Ну і ось основна ялинка. Тут у нас вже є деякі подарунки, деякі, здається, теж декор. Все так мінімалістично, але дуже досить прикольно виглядає. Ну і тут ось такі коти з Тіктоку, хто не знає, які я подарував Ірі, і вони роблять ось такий звук. Отож, в цілому декор виглядає якось так. Ну, досить атмосферно. Так, термінове включення. Треба швидко дістати перепілку для якогось там рецепту олів'є, і це єдине, що можна використати для цього рецепту. Потрібна перепілка, тож їдемо за нею і потім вертаємось, і я покажу, який в нас стіл і що ми готуємо на вечерю святкову. Отож, ми повернулися, і що в нас буде за святковий стіл? Ну, перш за все, це ось ця перепілка, з якою буде олів'є. Я думаю, немає смислу якось показувати, як воно буде виглядати потім. Далі у нас є качка, тут вона завакумована і вже приготовлена, її треба тільки розігріти. І тут ще яблука і тим'ян. Ми це все брали у Crazy Butcher. Це такий магазин з крутим м'ясом, і вони пропонують ось такі замовлення, замовити ось таку качку, тобто вона вже приготовлена, її треба тільки розігріти, і сподіваюся, що якість її буде хороша. Ну і також до качки йде такий соус. Не зовсім зрозуміло, що це, може якийсь журавлиновий чи типу того. Його треба буде якось мазати, чи, чи типу того, але подивимось, як воно буде виглядати в фінальному варіанті. І, напевно, найцікавіша історія — це теж від цього Crazy Butcher Beef Wellington. І виглядає він ось так. Тобто він вже не те, щоб готовий, але такий полуфабрикат. Тут також тим'ян, якщо не помиляюсь. І його треба готувати, є спеціальна інструкція, але попросту треба там його запікти. І воно ось повинно бути прям дуже прикольне.
Я скинув в ком'юніті Ютубу фотографію, що вийшло, щоб ви подивились. Ну і ще ми вчора цілий день шукали червону ікру, не знайшли, все вже купили, просто нереально, але у Чорноморки, той самої української, яка є в Варшаві, є варіант її замовити. І ось так виглядає їх ікра, така двісті грамів, трошечки така маленька, здається, не надто крупна, але цілком прикольна. Вона там якась зі свіжого там лосося, без якихось добавок. Тобто повинна бути якась така класична. Тож спробуємо. Отож, якось так ми підготувались до того, щоб зустрічати Новий рік. І хочеться також побажати, щоб в новому році ми були все ще більш активні. Всі ми. Якщо комусь не вистачало часу або бажання, або якогось, або якогось привіду почати щось нове, як я це почав з YouTube каналом, то саме час в новому році зробити щось нове, почати нове хобі. Це все дуже прикольно, особливо якщо ти відчуваєш якусь відповідь від того, що ти робиш. Тож зустрінемось вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Контенту, як я й казав, буде дуже багато. Тому всіх вітаю і побачимось вже в наступних відео.